Я думаю, що в більшості ста процентів людей, які знаходяться в З С У, мотивація – це ті, кого вони захищають, ті, хто знаходяться в них за спиною. А в більшості це їхні близькі, родичі, знайомі, діти, бабусі і, ну, всі, кого ти любиш. Тобто і навіть, навіть природа, земля, така як зараз в мене за спиною, так само ти захищаєш свою любу землю. Тобто це є першим, ну, на мій погляд, признаком мотивації, чому ми знаходимося тут і стоїмо до кінця. В цивільному житті я б сказав би людям, щоб люди, скажімо так, жили як жили, намагалися витягувати зі всіх сірих якихось обставин, яких їх оточують, там, без світла, без цього, позитивні моменти. От, трималися, я думаю, скоро все налагодиться і буде все добре в нашій країні, і перемога за нами.
Це наша земля, наша Волинь, наша Україна найкраща. Дім, всі тут живуть, мої друзі, близькі, батьки. Ну, треба захищати, щоб не прийшли, не прийшли до нас і не захопили нашу землю. Треба пережити цей момент. Війна колись закінчиться, ми обов'язково переможемо. І треба бути сильними, і все буде добре. Все буде Україна.
Я живу в своїй країні, це вона є, я його хочу захищати від всіх, хто на неї буде нападати і до неї буде простягати свої руки, і не тільки руки. Це саме з перших було. Друге, це те, що мої рідні, всі батьки, жінка, діти, друзі, всі живуть також в цій країні, ну, всі вони тут живуть, і їх також треба захищати. Бо це є, ну, я рахую, це є, кожен чоловік повинен це робити і повинен захищати своїх близьких. Неважливо, як він це буде робити, але треба, щоб він це робив. Не треба втікати було з цієї країни, треба було захищати, залишатися, бо якщо б всі поїхали, то хто б остався б? Хто б її захистив би, щоб ми нарешті жили вільно і спокійно, без війни, без прильотів, без... В своїй країні мирно могли пити чай, каву, відпочивати, їздити кудись зі своїми дітьми гуляти, не бояться тих тривог, не бояться всього, що прилетить і що когось не стане. До людей в цивільному житті в мене було б велике звернення, щоб вони жили так, як вони жили раніше, незважаючи на те все, що у нас іде війна, бо тоді заради чого ми, заради чого ми воюємо? Заради того, щоб ви мирно могли і спокійно жити.
Я не люблю, коли мені нав'язують якусь е, політику або мислення, або так, як мені треба жити. Я сам собі розберусь, як мені треба жити на своїй землі. Я нікуди не йшов, я тут народився, тут моя земля. Я думаю, мотивація дуже банальна і проста. А людям в цивільному житті, хлопцям, чоловікам, бажаю, щоб вони знайшли якісь курси, я не знаю, по індивідуальній підготовці, по військовій підготовці, того що кожен чоловік має вміти володіти зброєю, захищати свій дім. Жінкам любити і чекати своїх чоловіків. Навіть якщо поїхали за кордон, не старатися побудувати нове життя. Воно на нещастя щастя не побудуєш. Любіть підтримати своїх чоловіків, того що вони викладаються на сто-п'ятсот відсотків.
Це наша рідна земля, наша рідна домівка, де ми тут, де ми народилися, де ми прожили все ж своє життя, де знаходяться наші родини, дружини, діти. Ми мусимо захищати свою домівку, адже нас чекає вдома свої сім'ї. Для людей, які знаходяться в цивільному житті, хочу сказати, продовжуйте жити, продовжуйте працювати. Хто може, допомагайте, допомагайте З С У, хто як може, донатьте, волонтерте, поважайте військових, адже їм зараз важко. І знайте, що вони завжди на порозі і захищають вашу домівку.
Коли приїжджаєш додому е, в звільнення, е, по багатьох обличчях здорових хлопців бачиш, що вони комплексують, що ми тут, вони там. Я хотів би сказати, що герої не ті всі, що воюють, а й ті, що залишилися в Україні, які продовжують, скажімо, нашу підтримувати економіку, працювати на своїх важливих дуже для населення, для сімей, для дітей, для жінок, щоб все, скажімо, працювало, було опалення, енергія. І коли вони це все бачать, рідні, що все в тилу дуже працює злагоджено, то тоді і легше і воїнам бути на своїх рубежах.
Слава Україні!